Це дуже-дуже смачно. Сьогодні я вирішила зварити ось такий рибний супчик. Не можу казати, що це буде уха, тому що я вважаю, що уха це все ж таки треба розжигати багаття і робити це все на вогні. Тоді і димок є, і полено в кінці ми кидаємо, окунаємо в саму уху. А це такий рибний суп, тому що буду готувати на звичайній плиті. В мене голова толстолоба, голови карасів, в мене ще три карася, я їх потім буду додавати. А бульйон в мене буде готуватись з цих трьох голів. І кинула ще цибулю прямо в кожурі. Зараз ставлю на вогонь і середній десь вогонь, і будемо чекати, коли воно закипить. Потім будемо знімати пінку і додавати вже остальні інгредієнти. Бульйон кипить. Я вже приготувала картоплю, моркву, цибулю. І е, рибка в мене вже без голів. Я відрізала оці плавнички і хочу зробити такі мілкі надрізи. Цю рибу будемо вже кидати останню. Зараз я буду виймати голови, потім кидати картоплю, моркву, цибулю. Коли вона звариться, вже останню буду кидати карасі. Роблю такі глибокі надрізи. Бачите, ось такі глибокі надрізи зробила, щоб ці косточки, що такі мілкі, вони зварились і було легко їх відділяти від основного м'яса, м'яса риби. І другий такий шматочок.
Картоплю та моркву нарізаю, ну, произвольно, як ви хочете. Я не дуже крупно, так, з такими шматочками, щоб швидше зварилась і щоб не дуже вони такі крупні були. Взагалі я дуже люблю уху на вогні. У мене дуже смачно папа робить. Він завжди додає туди ще рюмку водки. Ну, так роблять, напевно, але дуже смачна. Потім додає оце горівше полено кусочок в кінці теж. І такий запах димка присутній. Але ми робимо домашню таку, на, можна сказати, квартирний варіант. Моркву теж ріжу такими кружечками, не натираю, бо це таке блюдо взагалі, взагалі, що робиться на природі, тому терка не передбачається на природі. Все ріжеться кусками. Рибу буду кидати останню чергу, тому що вона дуже швидко готується. Цибулю можна так оставити полукольцями, а можна мілко нарізати. Все, виймаю голови, виймаю цибулю в кожурі і буду кидати моркву та картоплю. Додала сіль, перець, і в цьому бульйончику все це вариться. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять і можна додавати рибку. Голови я вийняла, вони ще дуже гарячі. Бачите, тут в толстолоба ще дуже багато м'яса. Це можна ще обрати і додати в уху. В уху. Додаю рибку і ще хвилин п'ятнадцять і можна виключати. А зелень буду додавати прямо у тарілку.
Пробую ще раз на сіль та перець на середньому вогні. А ось скільки м'яса я розібрала з голови толстолоба, бачите? Це теж все буду додавати до нашого рибного супчика.
Summer nights, summer days, growing up in a small town.
Все, рибний супчик готовий. Я вже в готовий супчик додала м'ясо толстолоба і додаю зелені. І ось такий гарний і дуже смачний супчик рибний або домашня уха на обід. Напишіть мені ваші рецепти домашньої ухи. Можливо, у вас є якісь цікаві рецепти. Всім дякую!